Сьогодні ми розберемо контентну воронку, воронку нового покоління. Я дам вам просто інсайдерську інформацію, як зараз гнати трафік у вашу воронку. Тому слухайте уважно і будьте обов'язково до кінця. Воронка нового покоління в 2025 році, навіть якщо ми беремо Інстаграм як єдиний майданчик, за допомогою якого ви будуєте бізнес. Зараз, в 2025 році, уже недостатньо вести бізнес тільки в Інстаграмі. Найбільше профіту і найбільше трафіку безкоштовного буде отримувати той бізнес, той блог, той профіль, який буде, знаєте, мількати в дуже багатьох місцях, де аудиторія, цільова аудиторія може побачити. А це означає, що єдиним таким але в побудові воронок для продажів в Інстаграмі є мультиканальність, тобто використання інших джерел для того, щоб аудиторія бачила, аудиторія впізнавала, аудиторію можна було зачепити, пробити банерну сліпоту і тому подібне. Давайте розберемо для початку лише ту контентну воронку, яку ми будуємо саме в Інстаграмі. Вона не змінилася, є тільки одне невеличке але, про яке я сьогодні розкажу, це щодо того, як працювати із хайлайтсами. Отже, поїхали. Розберемо таку контентну воронку, яка будується на два шляхи. Перший шлях – це ви або обираєте і будуєте на лід-магніт, або другий шлях – це на продаж через хайлайт. Або може бути ще третій шлях – це продаж через кодове слово. Тобто, що це означає? Оцей третій шлях, продаж через кодове слово, це коли ви в своїй стрічці створюєте контент, який прицільно розкриває цінність вашого продукту, цінність для аудиторії перейти в ваш продукт. І аудиторія пише кодове слово, персик, манго, наставництво, курс і тому подібне, і їй надається інформація стосовно вашого продукту. Але не в форматі ось назва, ось програма, ось ціна, а ведеться людина по системі прогріву, але вже саме в Директі.
Сьогодні ми прям дуже чітко цього шляху не торкаємося, але це той шлях, який має бути теж побудований у вашому блозі. Сьогодні ми прям прицільно поговоримо про лід-магнітну воронку і воронку із Рілса, але теж на лід-магніт. Ну, тобто, фактично, це лід-магнітна воронка, але з двох місць. З Рілса відразу по кодовому слову в Директ, або з Рілса, або з дописа, в принципі, неважливо, з якоїсь контентної одиниці, навіть з прямого етеру може бути, ви ведете на хайлайтс, а з хайлайтса теж може бути два шляхи. Або ви відразу продаєте і кажете, напиши мені кодове слово манго і отримай інформацію по курсу, да, наприклад, або про наставництво, або ведете на лід-магніт. Тобто може бути теж різні шляхи. Тут все залежить від бізнес-процесів і від бізнес-стратегії, яку ви будуєте перед тим, як створювати взагалі будь-яку лідмагнітну або іншу воронку для того, щоб розуміти, а що я буду людям давати, а куди люди будуть далі йти, що вони будуть отримувати, а чи це потрібно це їм, чи, можливо, їм потрібно щось інше. Давайте розглянемо, як це буде виглядати. Що ми спочатку робимо? Ми спочатку підготовлюємо лід-магніт, да? Підготовлюємо тему, прописуємо цей лід-магніт, до чого цей лід-магніт ми буде вести, да? Що конкретно буде цей лід-магніт продавати, куди він буде вести. Ну, тобто лід-магніт – це не те, що ви просто лід-магніт дали, людина підписалася, дякую, до побачення. Ні, ви далі продовжуєте якось з людиною комунікувати, або переводите в директ, або переводите на комунікацію про продукт, або в анкету передзапису, або на сайт, або там на інтенсив, на тріпвайр. Тобто шляхів може бути маса, але ви маєте про це подумати на березі перед тим, як іти створювати вже технічно цю воронку. Тому готуємо лід-магніт, який буде продавати наступний крок. Наступний крок, який буде, ви вже маєте знати, що це буде за крок. Налаштовуємо чат-бот на видачу цього лід-магніта, на те, щоб бот перевіряв підписку. І далі налаштовуємо цей чат-бот на комунікацію з вашим клієнтом, щоб або далі вести на Tripwire, наприклад, на міні-курс, або на YouTube, наприклад, може бути на YouTube, як ще одна сходинка для прогріву аудиторії, можуть бути різні шляхи. Але да, оця перша частинка, щоб ви розуміли, ми налаштовуємо чат-бот із прописаними далі шляхами, куди ми ведемо. І Далі ми підготавлюємо сторітелінг. Великий, ну невеликий, зараз ми вже знаємо, на 30 сторісів сторітелінги не працюють. Підготавлюємо сторітелінг до 10 історій для того, щоб розкрити цінність, чому людині потрібно забрати цей лід-магніт, в чому там прикол, що там людина отримає, чому це потрібно, ну і тому подібне. І з тригерною назвою. Да, лід-магніт, сторітелінг із тригерною назвою для того, щоб ви зберігли його в хайлайт. Далі, яка в нас буде воронка? З Рілса людина переходить в highlights. Ну, тобто в Рілсі ви розповідаєте якусь тему за допомогою всяких хуків, візуального сторітелінгу, за допомогою зацікавлення, щоб пробити банерну сліпоту, людина переходить в highlights. В хайлайтсі вона дивиться за допомогою цих там 80 історій більш прицільно, да? Вона погружається в тему і розуміє, треба, не треба, хочу, не хочу, подобається експерт, не подобається і тому подібне. Далі із хайлайтса прогріваємо до написання слова в Директ і щоб забрати лід-магніт, в якому буде продовжена та тема, про яку ви говорите, да, в хайлайтсі, буде занурення чуть-чуть глибше в лід-магніті. В Директі чат-бот перевіряє підписку, видає матеріал. І перше, ви маєте розуміти, точніше, не перше, взагалі ви маєте розуміти, що продавати ви можете в кількох місцях. Перше, це ви продаєте в самому лід-магніті, ви в самому лід-магніті продаєте історію про те, що людині потрібно йти на ваш продукт, на який ви ведете за допомогою цього лід-магніта, бо це буде розбір, наприклад, безкоштовний, або коштовний, або інтенсив, або тест-драйв вашого продукту, будь-що. Тобто перше, де ви продаєте, це в самому лідмагніті, а друге, ви продаєте в Директі, ви далі, після того, як людина забрала, надсилаєте людині якусь інформацію, комунікуєте за допомогою чат-бота, щоб розуміти, треба людині, не треба, хочеться, не хочеться, чи є потреба в людині зараз, чи немає. І далі надсилаєте або офер, пропозицію стосовно вашого продукту, або якісь корисні матеріали, щоб людині більш прицільно допомогти і чуть-чуть, але прогріти до вашої особистості, як до свідомого експерта, який не користується, так, а хоче саме допомогти. І який іще один шлях воронки без хайлайтса? Це коли ви створюєте контентні одиниці, рілси, дописи, і з цих контентних одиниць ви прямо ведете в Директ написати кодове слово. То ви не посилаєте людей в хайлайт, ви нікуди більше не посилаєте, напиши кодове слово, отримай.
Це може бути з дописа, це може бути з рілса, це може бути з прямого ефіра, це може бути з реклами у блогера, із взаємного піара і тому подібне. Тобто ми саме в рілсі прогріваємо, да, і ми таким чином скорочуємо шлях клієнта, ми не посилаємо його в highlights, він може в той highlights не піти, може піти. Тобто, але я сторонник того, щоб робити і такий шлях, і такий шлях, тому що люди по-різному реагують, люди по-різному мають модель поведінки, як вони купляють, як вони прогріваються, тому оці такі різні шляхи, вони дозволяють зачепити більше людей. І знову ж таки, навіть в цій моделі ми продаємо в двох місцях, ми продаємо в лідмагніті і продаємо в Директі. А тепер, як я і обіцяла, розглянемо, а що можна робити далі, або як ще можна побудувати воронку нового покоління, яка містить ключ, це мультиканальність. Що вам дасть більше трафіка? Що вам дасть, власне, продажі? Це, щоб були продажі, у вас має бути трафік. І саме мультиканальність вам дозволяє найбільше різних джерел застосувати, да, щоби пустити людей в цю воронку. Да. Якщо ми уявимо, що оце воронка, то найбільше, чим більше людей сюди зайде в цю воронку, тим більше буде на виході у вас продажів. Давайте уявимо, що, скажімо так, посерединці горлишко у воронці, так, проміжне таке горлишко у вас буде саме Інстаграм. Тобто вам потрібно, що зі всіх джерел зводити людей саме в Інстаграм, а в Інстаграмі вже прогрівати і продавати. Давайте уявимо таку схему. Дивіться, що ви можете застосувати? Ви можете застосувати безкоштовний трафік з Ютуба, безкоштовний трафік з Тіктока, безкоштовний, ну умовно безкоштовний трафік з Телеграма, із LinkedIn і тому подібні і різні інші соціальні мережі, які можуть слугувати вам безкоштовним трафіком, з якого, як ви переливаєте людей. І давайте уявимо, що ви, як ви взагалі будуєте, да? Ви вже по попередній схемі створили воронку, створили контентні одиниці, створили highlights, налаштували чат-бота, все, воронка працює. Але людей фактично в цю воронку ще не поступало. І тоді ми що йдемо робити? Ми, по-перше, більше створюємо контенту в Інстаграмі для того, щоб запропонувати людям зайти в цю воронку, або ми йдемо, налаштовуємо таргет для того, щоб люди заходили в цю воронку, або ми йдемо і знімаємо довгі одиниці контенту, тобто прямий ефір, в якому ми розповідаємо певну тригерну класну тему і пускаємо людей у воронку. Це перший момент. Другий момент, ви знімаєте довге відео, 15, 20, 30 хвилин, і додаєте його на YouTube.
І з Ютуба тоді у вас є можливість пустити людей, да, у воронку. Але яким чином це можна зробити? Можна там одне-два відео зняти і пускати людей на лід-магніт. Да? Тобто розповідати щось у відео і казати, що щоб в цій темі розібратися, в мене є класний лід-магніт, щоб його отримати, переходьте, будь ласка, в мій інстаграм, пишіть мені в директ там кодове слово «манго», і вам бот надійшла цей лід-магніт. Да? А ви з Ютуба ведете людей таким чином по ось цьому шляху. Далі, що може бути? Ви в Ютубі знімаєте ще одне відео, в якому розповідаєте по-іншому цю тему, але кажете, що щоб дізнатися, а як робити саме цю фішечку, я розповіла в цьому хайлайті, в цьому кружечкові, в хайлайті ви можете подивитися, підписавшись на мій інстаграм. Будь ласка, переходьте, там в Ютубі є посилання на мій інстаграм в описі і забирайте цю інформацію. Далі, який ще може бути шлях? Ви знімаєте відео на YouTube і кажете, що там про якусь там частинку, да, і кажете, що а цей момент я розказала в цьому дописі в Інстаграмі. Будь ласка, перейдіть, підпишіться, почитайте, я там розклала все по поличкам. І розумієте, да, наскільки класно ви вже можете посилати людей з Ютуба в різні місця свого Інстаграма. Далі, TikTok. В Тіктоці може бути теж така схема. Ви певні, ну це, звісно, класно, коли у вас TikTok поєднаний з Інстаграмом, якщо не поєднаний, то ця схема не вийде, тоді потрібно вирішувати ситуацію. Наприклад, ви створюєте такі відео, да, і кажете, що а більш детальніше я ось цей момент розказала в своєму інстаграмі в такому хайлайті, або напиши мені в інстаграмі кодове слово, і я тобі надішлю лід-магніт, де я прям розклала по поличкам ці моменти. Да? Ну, або перейди в допис, там я розжувала все і показала. Така сама схема. Далі ви йдете в Телеграм, ну це у випадку, якщо у вас вже є Телеграм, там є певна ваша цільова аудиторія, і ви те ж саме кажете, да, ви в Телеграмі даєте лід-магніт, в Телеграмі кажете, розповідаєте щось, але кажете, а цю фішку я розкрила в Інстаграмі, підпишіться, будь ласка, в цьому хайлайті подивіться, або в цьому дописі подивіться. LinkedIn – недооціненна площадка, недооціненний майданчик, сама планую туди зайти. В чому прикол? Прикол в тому, що там сидить платоспроможна, класна бізнесова аудиторія. Якщо у вас ніша, яка працює з такою аудиторією, будь ласка, заходьте. Схема може бути така навіть ширша. Ви можете або переводити людей на короткі одиниці в Інстаграмі, або на довгі одиниці в Ютубі, тому що з LinkedIn Краще переходять на ютубовські довгі одиниці контенту, там вони прогріваються і тоді вже йдуть в Інстаграм саме через Ютуб. Треба тестувати, який саме шанс, який саме крок у вас вистрелить. Користуйтеся цією інформацією, а зараз ми розглянемо по завданням, що ж у вас в цей день потрібно зробити. Я прикріпила вам приклад сторітелінга, який ви можете собі зробити, і по ось цьому прикладу зробити сторітелінг, зберегти його в highlights і далі вести людей або на лід-магніт, або відразу на покупку вашого продукту або послуги. Тобто ваше завдання буде оформити візуально, написати сторітелінг, оформити його візуально, зберегти в highlights і далі обрати той шлях, який вам буде по душі, щоб створити трафік у вашу воронку. Да? Налаштовуєте чат-бота через ManyChat, або SendPulse, або SmartSender і запускаєте людей в цю воронку для того, щоб вони далі прогрівалися і купували ваші продукти. Отже, на цьому третій урок закінчено. Ви вже зрозуміли, що цим міні-курсом я спонукаю вас, якщо ви новачок, якщо ви не знаєте, що вам робити з вашим інстаграмом, він не продає, ви не розумієте, що відбувається, як робити контент, як взагалі будувати ці воронки, я вас запрошую на курс з нуля, блог з нуля до першого клієнта. Це місячна робота над вашим блогом, яка коштує, ну, просто дуже-дуже маленьку суму. Це буде робота в групі, і тарифи я вам прикріплю. Заповнюйте анкету перед запису, тому що для тих, хто пройде інтенсив, ціна на курс буде дешевшою. Ну, просто дешевше вже, мабуть, ну, немає кудись, ну, це серйозно. Це дуже класна пропозиція для всіх початківців, і вона для всіх, хто зайде на інтенсив або на міні-курс в оці дати, або зайде в інші дати, це буде безстрокова робота. Якщо ви заходите на цей міні-курс, ви проходите цих 4 уроки, ви виконуєте завдання, далі ви отримаєте знижку на курс, на великий місячний курс в групі, де ви проходите і ви починаєте продавати вже за місяць, упакуєте свій блог і вже з повним розумінням, як вам далі рухатися. Тому запрошую, анкету я вам прикріплю в боті. Всього найкращого. Рухаємося до четвертого уроку по оферам і продуктовій лінійці.